Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сьогодні ми прочитали четверту частину, останню частину канона Андрія Критського. І центральною думкою всього цього канону ми чули кондак: «Душе, душе моя, покайся, восстани, что спиши, конец бо приближается, и имаши смутитеся. Но восприни убо да пощадит тя Христос, везде сый и вся исполняяй». Дійсно, ми повинні восстати від сну гріховного, покаятися в своїх гріхах і спасти свою безсмертну душу. І багато із нас задає питання, як спастися серед такого грішного світу. Дійсно, ми живемо як в часи Содому і Гомори. Бачимо, що гріх знаходиться не в якомусь місці, не в якійсь країні, а він розлився по всій землі. І дуже важко в цьому складному світі спастися. Але Господь создав церкву і сказав, що врата ада її не здолають ніколи. Тому ми маємо те місце, де ми можемо спастися. Церква є душа земного суспільства, де ще звучать здорові повчання, а світ уже настільки вклонився до злу, що дійсно прийшов до стану Содому і Гомори. І ось як спасалися в древності праведники, ми читали в сьогоднішньому каноні. Отже, ми чули, як спасався Ной. Він не засуджував грішних людей, які передавались крайньому розврату. Він тільки виходив, плакав, і йому Господь сказав, щоб він побудував ковчег.
І він будував ковчег, злі, розвратні люди руйнували його. А він знову приймався будувати, з нього сміялися, але наступив потоп, і він увійшов туди своїми близькими і спасся. Чи не нагадує нам це сьогоднішні дні? Ми будуємо церкви, їх забирають, рушать, виганяють. Ми знову будуємо. Ми говоримо людям про спасіння. Так було і за часів богоборчого періоду 17-го року. Так буде і завжди. Диявол через різні форми буде намагатися руйнувати цей ковчег, куди може зайти людина і спастися. Але як поступав Ной? Він нікого не засуджував. Він просто смиренно трудився. І оце нам приклад. Ми також не повинні звертати на цей світ увагу, а звертати перш за все на себе і просити у Бога для того, щоб Він спас наші душі. Він нікого не засуджував. Ми читаємо Старий Завіт і бачимо, що він не зробив великих якихось надзвичайних справ. Він просто смиренно молився, він дуже плакав, скорбів про той гріх, який бачив. І це для нього було мукою. І для нас мукою є все те, що діється зараз у цьому світі. Ми бачимо і Лота, як він спасся. Він, коли прийшли до нього три ангели, він навіть своїх дочок хотів віддати, щоб їх не чіпали злі, розвратні содомляни. І тоді сказали йому ангели: кого маєш, бери і виходь скоріше, тому що це місто має бути попалене вогнем. Чи це не просто про наш світ? І було сказано в сьогоднішньому каноні слова з Біблії: «Сігор угадзай». Угадзай – це значить «Сігор спасайся». Сігор – це і є Вишній Єрусалим, духовне життя, життя в церкві. От сюди ми, коли ходимо, ми і спасаємось. І ось дійсно в наші часи Треба частіше ходити в цей сігор, в нашу церкву православну, задумуватися про своє життя, тому що воно дуже коротке і воно проходить дуже швидко. І ми не встигнемо оглядітися, а вже і кінець нашого життя. Так ось в церкві якраз в цьому сігорі ми можемо спасатися і не повертатися назад, як жінка Лотова, тому що вона образ тих християн, які повернулись і пожаліли про своє минуле життя і стали жити так, як жили раніше. І обуяла сіль, і вони превратилися в цей соляний стовп, як і жінка Лотова. Так ось подивимось, як поступав Лот. Він також не засуджував нікого. Він просто також виходив за місто і плакав про те, що він живе серед таких розбещених людей. Так і ми нікого не повинні засуджувати. Кожен вибирає свій шлях. Добра і зла, у кожного своя свободна воля. І дивитися на себе. Так ось і Ной, і Лот нам дають приклад, що в останні часи ми спасаємось тільки тим, що ходимо в церкву, стараємось виконувати заповіді Божі і нікого не засуджуємо, а живемо по заповіді Божим, які нам дав Господь. А заповіді нам Євангелія чітко сказав Господь і сказав, про що Він спитає на страшному суді, чи ми робили добрі діла. Але не заради своєї гордині, а заради того, щоб виховати своє серце, виховати в своєму серці любов, милосердя, кротость, всі ці чесноти, про які каже і апостол Павло, і церква наша. Так от ми тут виховуємо себе добрими ділами. Древні отці, Макарій Єгипетський, казали, що в наші часи монахи виконали діло, після нас половину виконують, а от в останні часи не буде вже у монахів великих справ, великих чеснот. Але найдуть на них великі спокуси. І якщо вони їх витримають, нічого не роблячи великого, як ми, вони більшими окажуться в Царстві Божому. Так і християни. Зараз ми спасаємося всі скорботами. Ми бачимо, що у нас нема великих якихось добродітелей, якихось великих справ, подвигів, які несли перші християни. Але наші ці всі подвиги – це терпіння всього, що нам посилає Господь на нашому шляху. Ми бачимо, як зараз важко і зорієнтуватися, важко і жити, але ці всі обставини для нас і є тим подвигом, який ми повинні нести. Все терпіти і за все дякувати Богу і нікого не засуджувати. І ось таким шляхом, якщо ми будемо йти, то багато із нас, якщо витримають все, всі оці спокуси, всі ці скорботи, хвороби, війну, вони окажуться більшими, ніж ті, що були в перші часи. Тому що, як кажуть преподобні, легко йти, коли всі йдуть шляхом спасіння. Але цінується те, коли всі йдуть шляхом погибелі, а декотрі тільки йдуть шляхом спасіння. І ці люди у Бога як жемчуг, як саме цінний скарб. І Він їх оберігає, цих людей, як зіницю ока. І про це також каже Господь в Святому Письмі. Тому ми ніколи не повинні унивати, а завжди йти, якщо ми навіть і бачимо, що не всі йдуть шляхом спасіння, а йти тим шляхом, який нам вказав Господь Євангелії, вузьким шляхом. І не соблазнятися тим широким шляхом, яким ідуть грішники. Тому що вони як пил розвіються і погибе пам'ять їх шумом. А ті, хто йшли шляхом смиріння, покаяння, терпіння, цим вузьким шляхом, який пройшов сам Господь, ті придбають те, що і на ум їм не приходило, те, що око їх не бачило, те, що слух їх і не чув. Це Господь приготовив любящим Його. Тому хочу вас підкріпити цими словами, нагадати, що ми йдемо цим вузьким шляхом і не треба скорбіти, тому а радіти тим скорботам, яким нам посилає Господь, тому що у нас нема великих подвигів. І чим ми можемо спастися, тільки не роптати, як не роптав Ной і Лот. За все дякувати Богові, радіти, що Господь дав нам мудрість прийти в Церкву Божу. Тому що подивіться, скільки на планеті людей, мільярди.
А скільки ходить до храму? Одиниці. І це не тому, що вони недостойні, а тому, що і ми достойні цього, а тому, що Господь нас призвав. Бо без Бога ми б не могли сюди прийти. Якщо нас Господь призвав, то дасть нам і сили все претерпіти до кінця і пройти цим вузьким шляхом. Головне не зректися Господа, а бути йому вірним навіть до смерті. Амінь.